Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні у нас перше травня двадцять четвертого року і я запрошую вас на свої квітники. Тема сьогоднішнього відео – що робити з тюльпанами, коли вони вже починають відцвітати і починають скидати свої пелюстки. Тюльпани відносяться до рослин, які розмножуються двома шляхами: вегетативним – це цибульками, і генеративним – це методом запилення квіточки. І ось тут, у цій коробочці, після запилення утворюється насіння. Ми, квітникарі, здебільшого розмножуємо тюльпани вегетативно, тобто цибулькою. І одна цибулька за один сезон, в залежності від сорту, від погоди, від підживлення, від ґрунту, може утворити приблизно п'ять дочірніх цибульок. Також можна розмножувати і насінням з цієї коробочки, але це дуже довгий шлях і нам легше розмножувати цибулькою. Але тюльпанчики, те, що в них закладено природою, вони намагаються запилитися, закласти насіння, дозріти це насіння. Так вже заклала у їх генетичному коді природа. Але рослина на дозрівання і на закладку насіння витрачає свої життєві сили, витрачає поживні речовини. Нам цього не треба, бо для нас головне – це цибулинка. Для то, для цього ми після відцвітання тюльпанів повинні видалити ось цю насінневу коробочку. Після того, як тюльпанчики відцвіли, просто зламуємо чи відсикаємо секатором оцей вершечок квіточки з насінневою коробочкою. Що далі робимо з цим бадиллям? Зараз тюльпани викопувати не можна, тому що е, саме зараз вегетує листя і усі поживні речовини будуть спускатися до цибульки. Для того, щоб цибулька визріла, продовжуємо поливати наші тюльпани, як зазвичай. Можна підживити фосфорно-калійними добривами, але повністю прибираємо азотні добрива для того, щоб не йшла в ріст зелена маса листя, а більше вже формувалася і насичувалася цибулька, основна, яка квітла в цьому році, і утворювала своїх дитинчат цибульок, і вони встигли визріти, щоб перезимувати і на наступний рік теж дати гарне цвітіння. Проходимося по своїм клумбах, і там, де вже оці залишилися лише коробочки, їх видаляємо і ще Деякі тюльпанчики в мене продовжують квітнути, їх я видалю вже трохи пізніше. І е, далі тут на цій клумбі у мене тут лаванда, вона почне е, вегетувати, квітувати і закриє оце е, листя тюльпанів, яке, можливо, буде заважати, коли почне жовкнути, жухнути, але треба дочекатися і хоча б дві треті листя, коли пожовтіє, тоді вже можна викопувати тюльпанчики. Ті тюльпанчики, які в мене квітли у горшках у великих, я також повидаляю ось ці квіточки і просто винесу їх десь у такий затишний куточок саду, де вони мені не будуть заважати, і дочекаюся, поки визріють цибульки, і потім вже буду їх викопувати. Ті тюльпанчики, які в мене знаходяться більш у затінку, вони тут у затінку на більшу частину дня, вони ще вовсю квітують, а ті, що на сонці, відквітають скоріше. Так само прибираємо ці насінневі коробочки і у нарцисів, і у гіацинтів, для того, щоб більше визрівали їх цибульки. У наступних відео я покажу, як викопувати і як розділяти, сортирувати та зберігати в подальшому цибульки тюльпанів. Тому лишайтеся зі мною, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. В мене продовжують квітувати ґрунтопокривні рослини, обрієта, флокс шиловидний. Також зніму відео, як за ними доглядати після того, як вони закінчать своє цвітіння. У мене на сьогодні все. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. Лишайтеся зі мною, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па!